Радий вітати вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію, про сакральні знання. Сьогодні ми відповідаємо на ваші запитання. Що очікує мене в подальшому? Насправді це питання трошки розмите в подальшому, в якій сфері? В сфері здоров'я, в сфері роботи, в сфері сім'ї, в сфері переїзду. От тут треба уточнити. Ну, ми подивимось, але для подальшого буду вдячний, якщо будуть більш чіткі питання, тому що це дуже-дуже загально. Пані Ірина, здається, якщо не помиляюся, туз кубків. На вас чекає нове кохання, якщо його зараз немає. Якщо воно є і стосунки перебувають в якійсь дисгармонії, то чекає гармонія. На вас чекають нові знання, нові відкриття, нові емоції. І їх буде багато, і вони будуть задоволені. Якщо це робота, то чекає нова робота. Якщо ви, боронь Боже, хворієте, то на вас чекає одужання. Принаймні ми спостерігаємо, що у ваше життя повинен влитися позитив. Значить, залежить просто все від сфери. Або нова сфера, або нове кохання, або одужання, або зцілення, або нові знайомства, або нові контакти, або навіть сам переїзд. Але ми маємо кубки. Кубки відповідають за емоції, за почуття, за нашу таку емоційну сферу, тому я схиляюся до думки, що це знайомство з новими цікавими людьми і, можливо, з новими чоловіками, якщо ви одинокі. Принаймні, я зичу вам всього благ, у вас дуже хороша карта, можете її подивитися. Дякую за ваше запитання. Всіх благ вам.